Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Витрати на підвищення кваліфікації особи за цивільно-правовим договором чи нараховувати Є С В. Податківці Київської області надали слідуюче запитання, дослідивши основні документи, що регулюють нарахування Є С В. Відповідно до абзацу другого пункту першої частини першої статті четвертої закону двадцять чотири шістдесят чотири, це закон про Є С В, платниками внеску є роботодавці, підприємства, установи та організації, інші юрособи, які використовують працю фізичних осіб за Ц П Д, крім Ц П Д, зверніть увагу, крім Ц П Д, укладеного з ФОПом, якщо виконані роботи, надані послуги відповідають видам діяльності відповідно до відомостей із Є Д Р П О. Що це означає? Якщо ви уклали договір цивільно-правового характеру, то, відповідно, ви є страхувальником особи, яка виконує роботу, надає послуги за таким договором. Базою нарахування Є С В для роботодавців є, зокрема, сума винагороди фізичній особі за виконані роботи, надані послуги за Ц П Д. Так передбачено в статті сьомій закону двадцять чотири шістдесят чотири. Далі податківці йдуть до інструкції п'ятої. Відповідно, статистика заробітної плати. Відповідно до пункту три двадцять чотири розділу третього інструкції п'ятої витрати підприємства на підготовку та перепідготовку кадрів, зокрема на навчання працівників в установах підвищення кваліфікації, професійної підготовки та перепідготовки кадрів, не віднесені до фонду оплати праці та не включаються до бази нарахування Є С В. Згідно із пунктом дев'ятим розділу другого переліку сто сімдесятого, а що ж це за перелік? Це постанова Кабміну, в якій визначені виплати, на які не нараховується Є С В. До таких виплат, які не, на які не нараховується Є С В, відносяться витрати на оплату навчання працівників вищих навчальних закладів та установах підвищення кваліфікації, професійну підготовку та перепідготовку кадрів. Отже, податківці дійшли висновку. Отже, сума витрат, понесених підприємством в зв'язку з підвищенням кваліфікації працівника, який виконує роботу згідно договору цивільно-правового характеру, не є базою нарахування Є С В. Добра консультація, але давайте розставимо трошки інакше акценти. По-перше, за договором цивільно-правового характеру, з огляду на діюче на сьогоднішній день трудове законодавство, а саме К З П П, договір Ц П Д не є трудовим договором. Тому некоректно застосовувати термін «роботодавець». Термінологія договору Ц П Д виглядає так, як прописано безпосередньо в самому договорі підряду чи в договорі про надання послуг. Замовник і виконавець. Тому більш правильно на сьогоднішній день говорити не роботодавець, а замовник. Замовник є тою особою, яка має застрахувати виконавця, тобто є страхувальником.
Коли ви укладаєте цивільно-правовий договір, ви чітко прописуєте суму винагороди і за що ви її платите. І якщо у вас підвищення кваліфікації, якщо воно потрібно для виконання тих чи інших робіт за Ц П Д, не є складовою винагороди, а найчастіше саме так, куди не прописується винагороду підвищення, то відповідно там, де проведена оплата поза винагороду окремо підвищення кваліфікації, такий дохід не є базою для нарахування Є С В, тому що він не є складовою винагороди. Але при цьому не забувайте, якщо ви не нараховуєте Є С В, це не означає, що не буде П Д Ф О військового збору. Якраз на виплати на підвищення кваліфікації у вас буде утримуватися П Д Ф О і військовий збір. І тут будьте дуже уважні з термінологією. В статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України є пільга, тобто неоподаткований дохід на підвищення кваліфікації працівників. Ц П Д – це не трудовий договір. І тому, якщо ви надаєте дохід фізичній особі, яка є виконавцем за цивільно-правовим договором, договором підряду, договором надання е, послуг або іншим видом за цивільним кодексом таких договорів, ви маєте з цього доходу утримувати П Д Ф О вісімнадцять відсотків і п'ять відсотків військового збору.